Виконаємо практичну роботу. Завдання: намалювати многокутники за координатами їх вершин. Давайте подивимося, яку роботу ми повинні з вами виконати. Запрошую вас до виконання практичної роботи. Відкрийте, будь ласка, середовище програмування Scratch. Далі вибери для сцени в бібліотеці фонів клітинкове поле X, букви X, Y і обери ось таке клітинкове поле з координатними. У потрібну точку сцени використовують координати сцени. Положення будь-якої точки на сцені визначається двома числовими координатами. Початок координат нуль, нуль міститься в центрі сцени. Відносно нього визначають положення інших точок. Перша координата позначає відстань від центра до точки по горизонталі. Перша координата Х по горизонталі визначає, друга координата Y по вертикалі визначає. Координати записуємо так, наприклад, х мінус двісті сорок, y нуль. Це значить, наш герой переміщається у лівий кут сцени і знаходиться на координаті х мінус двісті сорок, y нуль. Далі, якщо об'єкт перебуває ліворуч або нижче від центра сцени, ось ліворуч, або нижче від центра сцени, то координати позначають зі знаком мінус, наприклад, мінус двісті сорок або х нуль, y мінус сто вісімдесят. До речі, по горизонталі наш герой рухається від мінус двісті сорок до двісті сорок. По вертикалі рухається від ста вісімдесяти до мінус ста вісімдесяти. У будь-яку точку сцени можна потрапити за її координатами за допомогою команди групи рух. У нас є така команда групи рух переміститися в X, наприклад, нуль, Y нуль. Натискаємо, і наш герой переміщається координату ікс нуль, y нуль. Або, наприклад, така є команда ковзати І переміститися, наприклад, сто вісімдесят ікс, а, ні, краще буде ікс нуль, а y буде мінус сто вісімдесят. Натискаємо, і наш герой переміщається в нижню частину сцени. Тобто група команди рух допомагає нам переміщати нашого героя на координатній площині за заданими координатними показниками. Сьогодні нам потрібно намалювати за заданими координатними показниками. Починаємо виконувати алгоритм, коли натиснуто прапорець. Далі, для того, щоб мій герой малював, я повинна додати групу команд олівець. Бачите, знаємо, де у нас внизу, в нижньому лівому кутику є розширення. Натискаємо на плюсик, додаємо розширення олівець. Для того, щоб мій герой почав малювати, я спочатку повинна очистити все. Потім тимчасово підняти олівець. Мені не потрібно, щоб саме в даний момент герой малював. І переміститися в точку ікс нуль, ігрек нуль. Тобто на початок виконання алгоритму. Далі знову вертаюся в групу команд олівець, надаю колір олівцю. Обираю потрібний колір. Ось так. Потім можна надати розмір, да, встановити пікселі. Нехай це буде чотири, щоб краще було видно. Лише тоді я переміщаюся, знову група команди рух, переміщаюся в точку ікс нуль, ігрек сто. Далі я опускаю олівець, беру команду «Опустити олівець» і обираю команди з групи керування «Чекати». Чекати. Пропоную обрати одну команду «Чекати», вставляю нуль цілих п'ять десятих.
Далі, після того, як я опустила чекати, обираю групи команди рух. Переміститися в наступну точку. Наступна точка буде у нас сто двадцять і сто. Знову чекати нуль цілих п'ять десятих секунди. Знову переміститися X, Y. Тепер від ста двадцяти будемо переміщуватися до мінус ста. До мінус ста. Давайте подивимося, що у нас виходить. Отже, ми вже частково намалювали. Далі обираємо знову чекати нуль цілих п'ять десятих секунди. Знову обираємо команду в групі рух, переміститися. Тепер потрібно переміститися в координатні показники п'ятдесят, ікс п'ятдесят, ігрек мінус сто. Далі знову потрібно чекати одну секунду. Тобто, щоб наш герой не дуже швидко виконував завдання, ми йому робимо певні проміжки часу. Тільки не одну секунду, а нуль цілих п'ять десятих секунди. Наступна команда переміститися X, Y. Наступні показники будуть у нас. Значить, було сто двадцять, ой, було е, п'ятдесят мінус сто, тепер буде мінус п'ятдесят і нуль. Знову чекати нуль цілих п'ять десятих секунди. І потім, після того, як ми перемістилися в мінус п'ятдесят нуль, ми повинні переміститися нуль, ікс нуль, ігрек сто. Після цього наш герой повинен підняти олівець І переміститися в іншу точку нашої координатної площини. І оберемо команду ковзати, тобто плавно перейти в такі показники мінус двісті сорок ікс і нуль ігрек. Давайте спробуємо. Я зараз трошки зменшу скрипт. Так, група олівець, очистити все. Налаштовую і натискаю прапорець. Алгоритм виконано. Наш кіт намалював многокутник за заданими координатними точками на координатній площині. Виконайте практичну роботу за зразком, відправте на перевірку.